Хочу сказати, що моя доповідь, вона буде переважно практично, в ній буде 6 кейсів, і я намагалася поєднати всі знання теоретичні та практику для того, щоб поділитися з вами своїм досвідом. Отже, без клінічних досліджень ніяк, тому у цьому дослідженні, яке ще було, до речі, зроблено достатньо давно, 2 десятиріччя тому, вже тоді підкреслювалась роль місцевих ретиноїдів при лікуванні пацієнтів з акне. Мається на увазі комбінація використання топічних ретиноїдів та системних ретиноїдів. Уже сьогодні було сказано не раз, і ми дуже насправді чекали оновлення гайдів, які вийшли в січні 2024 року. І я хочу сказати, що насправді ретиноїди, з них як все починається, ви бачите топічні ретиноїди, так ними все і закінчується. Тобто лікування як легких комедональних форм, так і конглобатних – це все ретиноїди. Тому так багато їм приділяється уваги. Але ми маємо обмеження для призначення системних ретиноїдів, на жаль, у певних ситуаціях. Наприклад, якщо пацієнт підліток, дуже часто важко прийняти рішення навіть тоді, коли форми важкі, тому що дійсно є багато страхів, навіяних мережами, да, інстаграмом про те, що від системних ретиноїдів відвалюється печінка. Хоча насправді в дослідженнях цифри змін печінкових проб, тригліцеридів, ліпідограми сягають не більше 30% і є дозозалежними при прийомі системних ретиноїдів. Далі. У мене є такі пацієнтки, які багато років або намагаються, або просто бажають завагітніти. І в такому випадку, коли репродуктивний активний вік, ми дуже часто не маємо змоги призначити системні ретиноїди. Ну, пацієнт, коли відмовляється із-за страху, це так. І протипоказаннями до системної терапії захворювання кишечника не є, але серед побічних ефектів є запальні захворювання кишечника до системних ретиноїдів, а також є кровотечі, є зміни слизової. І тому кожного разу, приймаючи рішення, чи призначити пацієнту системний ретиноїд з захворюваннями кишечника, треба таке рішення приймати зважено і персоналізовано. Також в нашій практиці багато пацієнтів, які вже починали прийом системних ретиноїдів і з якоїсь причини не завершили таке лікування, Або, наприклад, завершила та стався рецидив. І ми знаємо, що є найбільш схильна до рецидивів група – це хлопці 14-18 років. І в них найбільше випадків, коли акне рецидивують навіть після лікування системними ретиноїдами. Перед вами перший кейс, пацієнтка 15 років, це перше звернення. Безумовно, ми бачимо тут папулопустульозну форму, безумовно, тут комбінована топічна терапія і прекрасний ідеальний результат без всякого фотошопу. На вечір у комбінованій терапії пацієнтам топічно я призначаю препарат під назвою Альтрено. Це лосьйон третиноїну 0,05%, який містить у собі додаткові компоненти. Для того, щоб була доставка активної сучасної речовини, яка має дуже величезну насправді історію використання, більше 50 років, необхідно, щоб була якась транспортна система, яка цю активну молекулу доставить. А також на сьогодні бажано, щоб лікарський засіб, який наноситься на шкіру обличчя пацієнта з акне, яка і так страждає, щоб такий засіб містив зволожуючі компоненти, заспокоюючі. І саме такі компоненти зараз увійшли у консенсус по веденню пацієнтів з синдромом чутливої шкіри, пацієнтів з акне, про які вам я розкажу наприкінці. Тому дуже важливо і, як на мене, є перевагою те, що в Альтрено, окрім третиноїну 0,05%, золотого стандарту насправді топічної терапії, міститься також гіалуронат натрію. Ми знаємо, що він має середню молекулярну масу, і це дозволяє йому проникати, падати десь до середини епідермісу, тобто достатньо глибоко, окрім місць запалення або окрім входів отворів сально-волосяних фолікулів. Є також гліцерин, який є гумектантом і забезпечує зволоження за рахунок набухання рогового шару епідермісу, утримуючи вологу. А також є колаген морського походження, і тому пацієнтам з алергією на рибу альтрену ми не призначаємо. Крім того, технологія мікронізації, тобто дуже маленька молекула третиноїну, вона дозволяє збільшити швидкість проникнення третиноїну саме до місця пошкодження, місця там, де є запальний процес. За рахунок збільшення площі поверхні підвищується швидкість і навіть ефективність всмоктування. Так? Тобто найбільш точне проникнення молекул третиноїну досягається таким чином. Також ми з вами завжди любимо цифри, на них легко розуміти, чому гарно працює. І ви бачите, що відомо розміри входу в сально-волосяний фолікул, це Приблизно від 10 до 80 мікрон або мікрометрів. А також відомо, що розмір молекул третиноїну у лосьйоні Альтрену переважно, тобто 96% менше 20 мікрометрів, тобто майже в 3 рази, і з яких 86 менше 10 мікрометрів. На цьому слайді електронна мікроскопія полімерної матриці, і ви можете побачити, для того, щоб візуально уявити, що знаходиться всередині тюбіку Альтрену. Тобто, отак виглядає полімерна матриця, це така ячеїста мережевна структура, і усередині кожної такої ячейки містяться активні компоненти. Це дозволяє зберігати фотостабільність молекули третиноїну, дозволяє рівномірно розподілятися третиноїну по поверхні всієї шкіри, уникаючи місць найбільшого скупчення і таким чином точкового подразнення. Кейс №2. Ви бачите, що у пацієнтки виражена себорея. Шкіра дуже жирна. Ця пацієнтка звернулася до мене, я в неї була не перший лікар. Вона мала уже декілька підходів, я це так називаю, тому що курс системних ретиноїдів був не завершений. І після чого там за років більше 5 пацієнтка втратила взагалі надію, що щось може змінитися і що вона одужає. Але, оцінюючи об'єктивно, ми завжди маємо пам'ятати, що насправді на виділення шкірного сала впливають тільки ретиноїди. Найбільший вплив, якщо ми не говоримо про використання гормональних препаратів, які є також групою, яка входить в групу системного лікування акне. Тому такій пацієнтці, звісно, показані системні ретиноїди, але на цьому кейсі я хочу показати, що пацієнтка, якій показані системні ретиноїди, вона від них відмовляється. Тому в такому випадку ми проводили ще паралельне системне лікування дисліпідемії, яка була виявлена у пацієнтки, було зрушення в ліпідограмі, і в неї була сімейна гіперхолестеринемія. Пацієнтка приймає препарат, який модифікує ліпідний зміст у водному середовищі шлунково-кишкового тракту. А також пацієнтка лікується топічно і ввечері використовує третиноїн, що дозволяє контролювати і себорею, і запалення як наслідок. Як ми поєднуємо, чи можна це робити, системні та топічні ретиноїди для одного пацієнта? Так, безумовно, такі випадки бувають. Коли ми призначаємо системні ретиноїди, то протягом першого місяця для того, щоб визначитися, наскільки наскільки препарат викликає побічні ефекти. І для того, щоб бувають такі ситуації, коли пацієнти хочуть швидкий результат. І по великому рахунку накладення місцевої терапії та системної терапії дозволяється, і воно допомагає не підвищувати дозу системних ретиноїдів. Далі, наступний випадок розповсюджений. При наявності побічних ефектів системних ретиноїдів ми не маємо змогу підвищувати для того, щоб швидше набрати кумулятивну дозу, підвищувати добову. І тому ми дозу залишаємо низькою або навіть нижче рекомендованою інструкцією дози і можемо призначати місцеву терапію топічним третиноїном. Під час лікування системним ретиноїдом ми пам'ятаємо, що наприкінці першого місяця може статися загострення, і в такому випадку ми теж завжди маємо препарати місцеві різних груп, які ми можемо знімати ці ефекти. Кейс №3. Важкий пацієнт, тут насправді можна було одному йому присвятити цілу доповідь, тому що мали ми з ним підвищення і креатинину, і сечової кислоти. Причому нікому було невідомо, тому що не здавали раніше біохімічні аналізи, чи було це раніше. Я можу сказати, що на дозі 120 мг на кілограм по ізотретиноїну лідоз результат був такий собі сумнівний, тому для цього пацієнта доза кумулятивна була 180 мг на кілограм. Ну, а взагалі-то такий пацієнт, якщо б він знаходився в Україні, має покази для призначення внутрішньолезійного, тобто внутрішньоочагового вогнищевого введення кортикостероїдів, наприклад, тріамцинолону. Але ви бачите, що кумулятивна доза спрацювала, так як це і вважається, і ну, в те, що ми віру в це ми намагаємось передати пацієнту на початку лікування системним ізотретиноїном. Кумулятивна доза набралася, ефект наступив, але для того, щоб знизити ризик побічних ефектів, да, дисхромії, других явищ постакне, рубців різних видів, які тут ми теж бачимо. Тут є і ice-pick рубці, які мають широку апертуру і стінки яких сходяться в одній точці, є і У-подібні, і М-подібні. Але для такого випадку результат прекрасний. Цьому пацієнту паралельно теж було призначено альтреном. Кейс №4. Ви бачите, що ніби, особливо якщо порівняти з попереднім пацієнтом, нібито ситуація і непогана, але У пацієнтки виразний гіперкератоз, і буквально на початкових дозах 0,4-0,5 мг на кілограм в неї виник отакий от неприємний ангулярний хейліт, який тримався достатньо довго. Тобто якість її життя порушилась, і вона зверталася буквально кожні 3 дні до мене за допомогою, що їй робити. Зовнішні препарати, регенеруючі, заживлюючі, я призначала, але вимушена була знизити дозу до мінімальної і призначити альтрену для того, щоб пришвидшити результат і забрати побічні ефекти терапії акне. І ви бачите теж, я думаю, що на великих екранах видно, наскільки міняється якість шкіри, і всі характеристики здорової шкіри з'являються у пацієнтів, які приймали ретиноїди. І мені найбільш подобається така сучасна характеристика, яка називається сяйво. І от у пацієнтів після терапії ретиноїдами вона, як правило, є. Дослідження більш новеньке, але насправді теж воно вже 2004 року. Ви бачите, тобто це не щось таке нове, в якому говориться про те, що низьке дозування системного ізотретиноїну та поєднання з топічним третиноїном є ефективним для лікування акне. Чому це дослідження мене зацікавило, чому я вирішила з вами ним поділитися? Тому що, зверніть, будь ласка, увагу, на діаграмі ви бачите розміри сальних залоз до терапії та після. Це три групи пацієнтів, тому три столбики. І ви бачите, що відбулося в групі, яка приймала системні ретиноїди та топічний ретиноїд третиноїн, зменшення розміру сальної залози у пацієнтів від 35 до 58%, тобто в два рази зменшились сальні залози. Тому, коли ми поєднуємо системні ретиноїди та топічні, це надає нам змогу зменшити ризик виникнення побічних ефектів системної терапії, утримати результат, а також запобігти постзапальній пігментації, рубцювання та іншим проявам постакне. Теж пацієнтка, яка отримала системний ізотретиноїн, але і доза тут, бачите, була 120 мг на кілограм, але коли пацієнтка заходила в терапію з системним ретиноїдом лідос, ізотретиноїном лідос, вона вже скаржилася на те, що вона бачить рубці і дуже не хоче, щоб після лікування вони в неї знову залишились нові. Тому цій пацієнтці я теж призначила топічний третиноїн альтрену. Ну і ви бачите, що результат, як то кажуть, на обличчі.
Коли ми маємо побічні ефекти на фоні прийому системних ретиноїдів, це є підставою для зниження дози та можливості призначення топічних ретиноїдів. Перед вами дівчинка 16 років, з якою прийняли рішення з мамою все-таки на системну терапію, і тому зараз вона приймає мінімальне дозування 16 мг на її вагу, що складає 0,4 мг на кілограм. Але ви бачите, що коли ми починали терапію, вже були рубці, і тут можемо сказати, що вони У та М подібні, тобто з широкою апертурою. А це значить, що потім воювати з постакне буде, можливо, достатньо складно. В мене надія тільки на те, що молодий вік, 16 років, і регенерація на фоні лікування системними та топічними ретиноїдами дасть результат, і явища постакне теж підуть. Ви бачите, що на фоні прийому ізотретиноїну Лідос у пацієнтки виникло, це був літній період, розповсюджений ретиноїдний дерматит. Це їй дуже сильно заважало. Ну і в такому віці дуже складно пам'ятати про те, що SPF-засоби, яким би він не був комфортний, що його треба наносити на всі відкриті ділянки тіла. І бачите, що пацієнтка має третій фототип, тобто меланіну в неї виробляється в достатній кількості, є схильність. І тому цій пацієнтці теж було призначено альтрену. Я вам обіцяла наприкінці поділитися консенсусними рекомендаціями, які вийшли теж у 2024 році, були вже опубліковані. Такий багатий 24-й рік виявився на консенсуси та гайди з приводу лікування акне. І ви бачите, що у 10 рандомізованих клінічних дослідженнях було проаналізовано 433 пацієнта. Також були дослідження низької якості, результати яких були однозначними з приводу того, що для покращення переносимості топічної терапії акне, у нашому випадку, якщо пацієнту ми призначаємо топічний третиноїн, ми маємо призначати догляд, який буде покращувати бар'єрну функцію, який буде сприяти прихильності пацієнта до лікування, зменшувати побічні ефекти та запобігати постзапальній пігментації та іншим явищам постакне. Якщо хочете, заберіть собі цю таблицю, це саме ця табличка з рекомендаціями, де ви побачите і відомий бакучіол, якщо вдивитися, і ніацинамід, побачите для вмивання гліколеву кислоту, побачите рекомендації з приводу pH і так далі.
Колеги, комбінуйте, якщо у пацієнта є показання, системні та топічні ретиноїди у випадках, коли є ризик виникнення побічних ефектів у пацієнта і ви не можете підвищувати дозу, коли пацієнт підліток і ви не підвищуєте дозу у такому випадку. Призначайте місцеве лікування, якщо підходів до системної терапії було декілька, але знову стався рецидив. Якщо системна терапія була іншими групами препаратів, наприклад, антибіотиками та оральними контрацептивами, спіронолактоном, наприклад, і знову стався рецидив. І пам'ятайте, що підтримуюча терапія рекомендується гайдами, настановами по лікуванню акне періодом від 3 місяців до 1 року. І це є основою, на якій рецидив акне, скоріш за все, у пацієнта не станеться. Як наносити альтрену, як будь-які ретиноїди, ми знаємо, ми уникаємо зон періорбітальних ділянок, періоральної ділянки. Наносимо тонким шаром ввечері після вмивання. Препарат можливо наносити дітям з 9 років і чекаємо настання клінічного ефекту, але рекомендуємо застосовувати не менш ніж 12 тижнів, тобто через 3 дні нікому нічого ніколи не допомагало. Дуже вам дякую.